Вітаю, друзі! У нас на зв'язку Полтава. І будемо сьогодні говорити з Ігорем Головатим, це полтавський громадський діяч, про фонтан за мільйон і про стан корупції в місті Полтава. Ігоре, от ну, ви стали відомим великому і широкому загалу далеко за межами Полтави через історію з фонтаном за мільйон. От розкажіть, що це за історія і який її розвиток, що зараз відбувається?
Добрий день, Ігоре. По-перше, дякую, що ти продовжуєш не забувати про свій рідний регіон та допомагаєш висвітлювати нагальні. У нас нікуди не діваються, а тільки виникають як оцей сніжний ком. Так, дійсно, цей сумно відомий фонтан за мільйон відомий вже на всю країну, тим, що, як люблять у нас полтавчани казати, вгепали мільйон доларів, фонтан не працює, і всі бачать, що хтось добре на цьому снажився, у когось з'явилась гарна машина, у когось гарний будинок, у когось гарна квартира. Так сталося, що буквально трішки більше року тому була закрита кримінальна справа стосовно розкрадання бюджетних коштів при його будівництві. Наприкінці минулого року я подав знову заяву про злочин, щоб ця кримінальна справа була знову ж таки поновлена. Але, на жаль, як завжди, вибачаюсь за вираз, буду казати просто народними словами, наші менти на самому початку починають все зливати. В чому це проявляється? Ну, я наведу декілька прикладів. По-перше, була порушена вже з самого початку після реєстрації моєї заяви 214 стаття КПК, саме невнесення відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Тобто мені довелося йти в суд і визнавати бездіяльність органу досудового розслідування. Далі такі дрібниці, що я навіть витяг отримував після 3-4 візитів до Полтавського відділку поліції, я навіть коментувати не хочу. Також відбувається порушення, орган досудового розслідування не повідомив НАЗК про те, що відкрите кримінальне провадження за участю викривача. Хоча стаття КПК, третя стаття КПК чітко регламентує, що він це повинен зробити. Чому це робиться, зараз трішечки поясню. Коли я отримував від слідчого, від керівника цієї слідчої групи витяг про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань, він мені відразу чомусь так, знаєш, запропонував, ну, провести допит зі мною у якості свідка. Тобто мене орган досудового розслідування...
Не викривача, а свідка.
Що?
Не викривача, а свідка, кажу.
Так. Що це дає для них? Тобто, коли я стаю свідком, я вже не можу нічого. Я дав свої свідчення, і якщо орган досудового розслідування доводить це до суду, мене тільки викликають в суд. Я не можу контролювати ход взагалі цього досудового розслідування. Що дає статус викривача? По суті, кримінально-процесуальний кодекс визначає його права і відмінності від заявника тільки в тому, що викривач може на протязі досудового розслідування отримувати інформацію про хід розслідування. Тобто я можу звернутися офіційно в статусі викривача до слідчих з проханням надати, а що ж ви, дорогі наші робите? Що їм дуже, скажімо так, невдобно, тому що, я ж кажу, є такі факти і натяки, що справа буде знову злита. Що буквально я вчора чи позавчора, не пам'ятаю, подав знову ж таки до суду, визнавати буду бездіяльність знову ж таки слідчого, тому що те, що він мені понаписував відповіді, коли я до нього звертався, ну, знаєш, мені здається, що ця людина все ж таки, знаєш, як у нас в простонароді кажуть, закінчила вуз, де вона отримувала освіту, за сало. Тому що вона спирається не на норми прямої дії, це процесуально кримінальний кодекс, а на якісь роз'яснення НАЗК. Хоча ось є вже судова практика, буквально на початку цього року Вищий антикорупційний суд поставив на місце працівників НАБУ, які також...
А в мене питання, Ігор, а скажи, будь ласка, а чому поліція розслідує, а не НАБУ?
Ігоре, чому поліція розслідує? Тому що підсудність така. Вони коли взагалі починали Знову ж таки, це кримінальне провадження, це третій факт, чому я вважаю, що вони зливають справу. Вони внесли відомості по 191 статті другій частині. Тобто це частина, яка не має жодних обтяжуючих обставин. Тобто там нема розкрадання бюджетних коштів з самого початку, особливо в великих розмірах. І там немає групи осіб. Ну, ми ж з тобою дорослі люди і розуміємо, коли розкрадаються такі кошти, то там точно була організована група осіб. Ми ж з тобою
Да, це організоване злочинне угрупування тут.
по-іншому. Ну, а орган досудового розслідування цього не хоче визнавати. Тобто сама стаття 191 частина 2, вона не за підслідністю НАБУ. Там немає особливо великих коштів і все іншого. Хоча НАБУ це повинно зацікавити, тому що до будівництва цього фонтану мав безпосереднє відношення їхній такий підслідний, як Валерій Анатолійович Головко. Пам'ятаєш такого нашого хамонного голову Полтавської ОДА? Це була банда ББП місцева, тобто Валерій Анатолійович Головко разом з Михайлом Шевченком, це кумом та помічником Андрія Матковського, колишнього міського голови, заколотили це будівництво. І що має зараз Полтавська громада? Мінус $1 мільйон і недіючий фонтан, який вже лізе по швам. Я був ось декілька днів тому, то вибачаюсь, але нема жодних слів таких, знаєш, що
Тобто твоє бачення таке, що будуть зливати, ти далі будеш намагатися через суди ставити їх на місце, і процес за фонтан за мільйон буде ще не один день тягнутись. Твоя думка.
моя думка, що, на жаль, в нашому маленькому місті ще важче добитися якоїсь справедливості, чим законності, чим в інших більш таких в містах-мільйонниках. Тому що кум, сват, зять і все інше, воно відчувається набагато більше.
Ну, полтавське кумівство і полтавська мафія відомі далеко за межами України.
Так, так.
Нахамонили і напрацювали добряче.
І шпроти, да. Ну, дивись, справа в тому, що в будівництві цього фонтану було зацікавлено, я ж тобі кажу, декілька груп осіб, так званих, які впливають на політичну ситуацію взагалі в регіоні. І по великому рахунку, якщо це буде розслідування проведено належно, і правоохоронна система почне працювати так, як вона повинна працювати, то полетять в голову і дуже багато голів, тому що тут декілька статей Кримінально-процесуального кодексу. Ось, наприклад, наш діючий перший заступник міського голови, да, по квоті партії «За майбутнє» Валерій Пархоменко, він публічно журналістам заявив, що там тріснута чаша. Місто має 10 років гарантії на цей фонтан. Так у мене питання, якщо ти, посадовець місцевого самоврядування, знаєш, що чаша тріснута, а управління капбудівництва, яке тобі підпорядковано, є стороною по договору цього фонтану, то чому ти не даєш вказівку своїм підлеглим звернутися до підрядної організації, щоб вона привела цей фонтан до належного чину? Вони пішли іншим простим шляхом. Просто не вмикають цей фонтан. Вони нам розповідають, що немає коштів, вони нам багато чого розповідають. Ну, наприклад, ось...
Ігоре, я мушу перервати, бо час збігає. Я дякую тобі за цю коротку розповідь і найголовніше, бажаю успіху в боротьбі. І ми ще поговоримо далі про корупцію в іншому ролику.
Дякую, дякую, Ігор.